Я живу в Польщі вже три роки, і коли я приходжу на море, я живу в Гданську, я обов'язково ходжу в той період або в ті міста, де немає людей. А сьогодні святковий настрій, люди гуляють, просто вся набережна там забита, і Таня понеслась куди, своє серденько, свою душу занесла в лісок. Послухайте, як рипить сніжок, які красиві всі міста, просто насолодження для душі. Я не знаю, як люди можуть жити в тому хаосі. Хочеться постійно кудись зайти, кудись сховатися, щоб бути наодинці з природою, щоб насолоджуватись, натягувати на себе гарні емоції і, звичайно, потім виходити і творити. Ти просто до такої степені надихаєшся, дивіться, а там живе якась птичка. Тук-тук. Ти до такої степені надихаєшся, що ти потім готовий створювати щось таке неймовірне, прекрасне. До речі, що я подумала, люди? Якщо ви митець з України, я готова вас пропіарити. Залітайте до мене, мене не цікавлять всі підряд, вибачайте, я не можу е, піарити або промоцію робити тим людям, в яких я не заінтересована, або е, в тій справі, в якій я не заінтересована. Я в темі металу, я обожнюю все, що пов'язано з металом, тому що моя кохана людина, мій чоловік і я, ми разом займаємося металом. Тому, якщо ти теж в металевій справі, якщо ти зараз, ну, хочеш трошки збільшити свої продажі, або просто куди ти влитися в якусь спільноту. Да? У мене, у мене є громадська організація в Україні, Національна спілка митців з художнього металу. Ми організуємо фестиваль ковальського мистецтва «Ковальфест». У мене є фундація в Польщі. Я тут теж робила два роки фестиваль. Не знаю, буду чи я робити його в дві тисячі двадцять п'ятому році. Поки що е, серце моє відповіді на це питання не дало. Так що, якщо ти там сидиш і думаєш ходити тобі по снігу, залишати свої, дивись, нові сліди <laughs> у цьому житті, то не сиди, стукай і пиши. Я поряд. Будемо щось думати разом.